Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього заняття – це прямокутні координати в просторі, координати середини відрізка і відстань між двома точками. Із цими, цими поняттями ви вже знайомі із школи, але раніше ви працювали на площині. Ще починаючи із молодшої школи, ви вчилися знаходити довжину відрізків, певну відстань, яку проїжджає автомобіль або велосипедист, або проходить людина, вчилися знаходити довжини певних величин. Потім вам стало цікавіше трішечки інше, вам стало цікаво, що предмет, наприклад, якщо підкинути його вгору, то ми можемо знайти, на яку висоту ви кинули, наприклад, гральний м'ячик, і, відповідно, яку відстань він при цьому пролетів. Сьогодні ми з вами говоримо про поняття точки в просторі. Наприклад, нехай нашою точкою є літак. І нам з вами цікаво, на якій висоті, на якій відстані від вас і на якій ширині він знаходиться. Тобто в просторі точечка задається своїми трьома координатами. Щоб це зробити, нам треба перш за все зрозуміти, що таке система координат в просторі. Для того, щоб побудувати систему координат в просторі, ми з вами будуємо три взаємно перпендикулярні прямі, які називаються осями координат, і знаємо про те, що є три попарно перпендикулярні площини. При цьому кожна із них, кожна із осей має свою назву. Дві назви ви вже знаєте, а третю сьогодні введемо. Ми знаємо, що вісь іксів по-іншому називають вісь абсцис. Ми знаємо, що вісь ігреків по-іншому називають вісь ординат. І сьогодні ми з вами вводимо нове поняття – це вісь аплікат або вісь О З. Це те, що ви повинні запам'ятати і зараз записати собі в зошити. Кожна точечка задається своїми трьома координатками. Ну, наприклад, нехай в нас є точечка Q, яка задається координатами мінус п'ять, мінус п'ять, сім. А якщо ви зобразили, що Y напрямлений, наприклад, туди, ну, дивитесь на систему координат трішки під іншим кутом. Що ви робите? Ви по іксах знайшли п'ятірочку. Далі ви шукаєте, дивіться, по іксах знайшли мінус п'ять, провели пряму паралельно О Y. По y знайшли мінус п'ять, провели пряму паралельну О Х. У вас на перехресті вийде точечка. Через цю точечку ви проводите пряму, яка паралельна вісі О З, І далі за масштабом, ось дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, відповідно сім. Ви дивитесь нашу точечку, ви повинні підняти на сім одиниць вгору. І у вас з'являється точечка Q з координатами мінус п'ять, п'ять, сім. Або вам треба побудувати точечку P з координатами три, нуль, п'ять. По іксах ви шукаєте три, ось дивіться, один, два, три. Далі, по ігреках у вас нуль, тому виходить, що ось наша точечка ігрек нуль, і нашу точечку треба підняти вгору. Наскільки? Правильно, на п'ять одиничок. Підняли, і виходить точечка P з координатами три, нуль, п'ять. Наприклад, нам треба побудувати точку з координатами два, три, один. Що ми з вами зробимо? Побудуємо координатні прямі із певним масштабом. По іксах знайшли двоєчку, провели паралельно осі О Y. По ігреках знайшли троєчку, провели паралельно. Получилась на перехресті точка, яку треба підняти вгору, відповідно, на одну одиничку. А ми з вами повинні запам'ятати одну дуже важливу річ. Точка може знаходитись в просторі, але при цьому деякі точки належать координатним вісям або координатним площинам. Дивіться, у нас є точечка А, і оце записано, що вона спроєктована на вісь О Х, або на вісь О Y, або на вісь О Z. Або наша точечка належить координатним площинам. І тоді дивіться, або належить площині ікс зет, або ігрек зет, або ікс ігрек. Тобто це проекція точку на координатні площини. Що для нас є важливим? Для нас є важливим, що коли точка проєктується на вісь, то, відповідно, на ту вісь, яку вона проєктується, координата буде відмінна від нуля, а всі інші координатки дорівнюють нулю. Дивіться, А проєктується на О Х, це значить іксова координата відмінна від нуля, а ігрекова і Z дорівнює нулю. А проєктується на Y, ігрекова координата відмінна від нуля, а іксова і зетова Дорівнює нулю. А проєктується на О З. Получається Z координата відмінна від нуля. А проєктується на площину. Тоді, получається, якої буковки не вистачає в площині, да, в записі, та координатка і дорівнює нулю. Якщо А проєктується на ікс ігрек, то відповідно має координати ікс, ігрек, нуль. Якщо А проєктується на ікс зет, то має координати ікс, нуль, зет. Якщо проєктується на ігрек зет, то має координати нуль, ігрек, зет. Запам'ятали і спробуємо розв'язати з вами. Перше завдання ми розв'яжемо разом, а друге – це ваше самостійне опрацювання. Які з точок належать координатним осям? І укажіть, яким саме. Ми будемо аналізувати кожну точечку. У нас є точечка А з координатами два, нуль, мінус три. Дивіться, друга координата – це в нас х-координата, y-координата і z-координата. Друга координата дорівнює нулю, тобто це означає, що наша пряма А проєктується на ікс зет. Далі, нехай у нас є точечка Б, задана координатами нуль, нуль, мінус п'ять. Дивіться, першої координати немає, тобто вона є, але дорівнює нулю. Друга координата нуль, а третя відмінна від нуля. Отже, виходить, що наша точечка проєктується на пряму О З. Далі дивіться, у нас є точечка С з координатами чотири, нуль, нуль. Перша координата у нас відмінна від нуля, а інші нулі, значить точечка проєктується на пряму О Х. Далі дивимося. У нас є точка Д з координатами нуль, два, мінус один. Перша координата нуль, а всі інші відмінні від нуля. Отже, точечка проєктується, вибачте, не те пишу, отже, точечка буде проєктуватися на, відповідно, нашу площину. Так, де у нас тут стирачка? Є. Тобто проєктується на ігрек зет. Аналізуємо наступну точечку. Точечка Е з координатами три, мінус один, два. Ми бачимо, що всі три координати є, отже, ні на вісі, ні на площини координатні не проєктується.
І точечка F з координатами нуль, мінус один, нуль. Ми бачимо, що у нас лише друга координатка відмінна від нуля, отже, наша точка проєктується на пряму О Y. І у відповіді ми повинні виписати лише ті точечки, які належать координатним прямим. Тобто це буде точечка Б, яка буде належать координатній прямій О З. Це у нас із вами відповідно буде точечка С, яка належить координатній прямій О Х. І відповідно буде точечка F, яка належить координатній прямій, відповідно О Y. Ваше завдання самостійне таке ж саме, у вас є точки, ви їх проаналізуєте і випишете ті, які належать координатним площинам. Далі. Ми в школі знаємо із шкільної програми, як знайти відстань між двома точками на площині. Для цього у нас є точечка А з координатами певними ікс один, ігрек один. Ми знаємо точечку Б, яка задається координатами ікс два, ігрек два. І для того, щоб знайти довжину, ми повинні записати довжина нашого А Б дорівнює корінь квадратний під коренем від координати кінця, тобто від координати другої точечки, віднімаємо координати відповідні першої точечки, і ці величини беремо в квадрат і між собою додаємо. Коли ми працюємо в просторі, майже нічого не з'я-, не змінюється, крім того, що з'являється, е, апліката. Да? В зошиті записали відстань між двома точками в просторі, записали собі, ви бачите, що в нас є точечка А з координатами ікс один, ігрек один, зет один, точечка Б з координатами ікс два, ігрек два, зет два. І щоб знайти довжину нашого відрізка А Б, нам треба використати формулу. Ви її собі записуєте відповідно в зошит. Корінь квадратний під коренем ікс два мінус ікс один в квадраті, додати ігрек два, відняти ігрек один в квадраті, додати зет два, відняти зет один у квадраті. Рухаємося далі, я відео пишу. Е, треба, використовуючи ці формули, е, в-, обчислити наступні завдання.
У нас є точечка С з координатами чотири, нуль, мінус один. Точечка Д з координатами два, три, п'ять. І нам треба знайти довжину відрізка С Д. Що ми будемо робити? Правильно, використовувати попередню нашу е, формулу. Тобто від кінця, від точечки Д, від двох, ми будемо віднімати початок і підносити до квадрата. Додавати від кінця, тобто від трьох, віднімати початок і підносити до квадрата. Додавати від п'яти мінус мінус один і все це в квадраті. Дорівнює. два відняти чотири буде мінус два в квадраті чотири. три відняти нуль буде три в квадраті дев'ять. І додати п'ять мінус мінус один це буде шість, шість у квадраті тридцять шість. Обчислюємо. чотири додати тридцять шість – сорок, сорок плюс дев'ять буде сорок дев'ять. І вийде, що довжина нашого відрізочка С Д дорівнює семи. Зверніть увагу, що від'ємне число в парному степені перетворюється в додатнє. Від'ємне число в непарному степені залишається нашим мінусом. Перше завдання виконала я, друге завдання виконуєте ви. Таке ж саме аналогічне завдання, яке ви виконаєте самостійно. Наступне завдання. Нам треба порівняти А С і Б С, якщо вони задані своїми точечками. В нас є точечка А з своїми координатами, точка Б з координатами і точечка С. Відповідно, щоб прирівняти наш відрізочок А Б і, відповідно, С Д, треба знайти їхні довжини. Шукаємо довжину відрізочка А С. Що ми з вами знайдемо? Корінь квадратний від С віднімаємо А. Тобто від чотирьох віднімаємо два, підносимо в квадрат, додаємо від двох мінус мінус один, тобто буде плюс один у квадраті, додаємо три, получається мінус на мінус плюс три в квадраті. Виходить корінь квадратний, чотири мінус два, два в квадраті чотири, додати дев'ять, додати тридцять шість. Це буде корінь із сорока дев'яти або сім. Шукаємо, відповідно, довжину нашого відрізка С Д. Ми від Е, вибачте, не С Д, а Б С. Де наша тут стирачка? Отут. Так. І, відповідно, ми шукаємо Б С. Шукаємо довжину відрізочка Б С. Від С віднімаємо Б. Від чотирьох віднімаємо шість у квадраті, додаємо від С, тобто від двох віднімаємо п'ять у квадраті, додаємо від С від трьох віднімаємо дев'ять у квадраті і беремо корінь квадратний. Вийде чотири мінус шість мінус два мінус в квадраті буде плюс, тобто буде чотири. Додати два мінус п'ять буде мінус три в квадраті, це буде дев'ять. І додати тридцять шість, і знову вийде сім. Отже, ми маємо, що довжина нашого відрізочка А С, відрізочка А С і довжина відрізочка Б С між собою будуть рівними. Отже, ми маємо два рівні відрізки. Наступне, нам треба довести, що трикутник з вершинами в точці А з координатами, Б з координатами і С з координатами є прямокутний, і треба знайти площу відповідного трикутника. Що ми з вами зробимо? Ну, по-перше, якщо трикутник, який запропонований, є прямокутник, прямокутний, то це означає, що для нього працює теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ми знаємо, що гіпотенуза – це найдовша сторона. Отже, маючи довільний трикутник, ми повинні знайти його сторони, перевірити, чи справджується для нього теорема Піфагора. Якщо вона справджується, то знайти площу нашого трикутничка. Нехай оце у нас якийсь довільний запропонований трикутничок А Б С, і будемо шукати його сторони. Шукаємо сторону А Б. Що ми з вами робимо? Ми ось наша А, ось наша Б. Від Б віднімаємо А. нуль мінус чотири буде мінус чотири в квадраті шістнадцять, додати вісім мінус нуль в квадраті шістдесят чотири, мінус один мінус сім це буде мінус вісім в квадраті шістдесят чотири. В результаті шістнадцять плюс шістдесят чотири – вісімдесят і плюс шістдесят чотири буде сто сорок чотири. Ну, можемо добувати, можемо не добувати корінь. Далі ми з вами знайшли сторону А Б. Шукаємо сторону Б С. Для цього від, відповідно, нашого С ми будемо віднімати Б. Да? Тобто буде два мінус нуль в квадраті чотири, додати мінус два мінус вісім мінус десять у квадраті буде сто, три мінус мінус один це буде чотири у квадраті шістнадцять. І в результаті під коренем вийде сто двадцять. Цілий корінь не добувається, так і залишаємо. І шукаємо сторону А, це ми ще з вами не знаходили. Це буде корінь квадратний. Під коренем від С віднімаємо А. два мінус чотири мінус два в квадраті чотири, мінус два мінус нуль мінус два в квадраті чотири, три мінус сім мінус чотири в квадраті шістнадцять. В результаті буде корінь із двадцяти чотирьох. Якщо це прямокутний трикутник, всі три сторони ми його знайшли, то нам треба перевірити, чи справджується для нього теорема Піфагора. Визначаємо, яка із оцих трьох сторін найбільша. Найбільша – це сторона А Б. Отже, якщо це трикутник прямокутний, то А Б в квадраті повинно б дорівнювати Б С в квадраті додати А С в квадраті. Перевіряємо. Корінь із ста сорока чотирьох в квадраті дорівнює а, корінь із ста двадцяти в квадраті додати а, корінь із двадцяти чотирьох в квадраті. Виходить сто сорок чотири дорівнює сто двадцять додати двадцять чотири. сто сорок чотири дорівнює сто сорок чотири, і це дійсно, відповідно, правильно. Отже, трикутник є прямокутним. І тоді, щоб знайти площу нашого відповідного е, трикутничка А Б С, записуємо площа трикутника А Б С, нам треба одну другу помножити на катети, тобто одна друга Б С помножене на А С. Ваша задача самостійно підставити і обчислити площу нашого трикутничка. Далі рухаємося. Ми з вами вміємо шукати координати середини відрізка на площині. Для цього ми відповідні координатки додаємо і ділимо їх на дві. Коли ми говоримо про простір, нічого не змінилося, крім того, що додалася відповідно третя координатка. Оці формули записали.
І виконуємо наступне завдання. Треба знайти координати середини відрізка. Якщо у нас є точечка А, задана координатами два, мінус одинадцять, нуль, точечка Б задана координатами чотири, мінус сім, шість. Нехай у нас є точечка С з координатами х, y, z, і цю точечку ми вважаємо середина нашого, середина нашого відрізочка А Б. Тоді шукаємо іксову координату. Ми повинні до двох додати чотири, поділити на два, і в результаті вийде три. Ми шукаємо y. Ми повинні до мінус одинадцяти додати мінус сім і поділити на два, і в результаті вийде мінус дев'ять. І шукаємо z. Ми повинні до нуля додати шість, поділити на два. І в результаті у нас із вами вийде три. І тоді наша точечка С, яка є серединою, матиме координати три, мінус дев'ять, три. Перше завдання виконала я, друге, надсилаючи роботу, виконуєте ви самостійно. Наступне завдання. Чи належить деякій координатній осі середина відрізка А Б, якщо у нас є точечка А задана координатами і точечка Б, яка задана координатами. Ми собі пишемо, що в нас є точка А з координатами чотири, мінус два, сім, що у нас є точечка Б з координатами мінус чотири, два, мінус дев'ять, що у нас є точечка С, яку ми будемо шукати з координатами х, y, z. І знайшовши ці координати, ми перевіримо, чи належить ця точечка відповідно координатній осі. Тобто, якщо дві координатки будуть дорівнювати нулю, значить точечка належить координатній осі. Шукаємо х, це буде чотири мінус чотири на два буде нуль. Шукаємо y, це буде мінус два плюс два на два буде нуль. Шукаємо z, це буде а, відповідно сім мінус дев'ять на два буде мінус один. Отже, наша точечка С з координатами нуль, нуль, мінус один належить відповідно осі О З. Наступне завдання. У нас є точка П, яка є серединою відрізка М Н, і треба знайти координати точки М, якщо відомі координати точки П і М, тобто задачка трішечки навпаки. Дивіться, у нас є точка П з координатами один, два, сім. І ми знаємо, що це середина Відповідно, М Н. Далі у нас є точка М з координатами два, один, три. І нам треба знайти точку N з координатами X, Y, Z. Тепер точно так же ми знаємо, що якщо ми до двох додамо х і поділимо на два, то це повинно дорівнювати мінус один. Обидві частинки я множу на два, виходить два плюс х дорівнює мінус два. Звичайне лінійне рівняння, невідомі залишаємо, відомі через знак дорівнює з протилежним знаком. Виходить х дорівнює мінус два мінус два, х дорівнює мінус чотири. Аналогічно для y. Одиниця плюс y поділити на два буде два. Обидві частинки домножаю на два, вийде один плюс y дорівнює чотири, і виходить, що y дорівнює три. І для z получається три додати z поділити на два дорівнює сім, виходить три додати z дорівнює чотирнадцяти і z дорівнюватиме одинадцяти. Тобто наша точечка N буде мати координати чотири, мінус чотири, три, одинадцять. Оце і все. І ваша домашня задача. У трикутнику є вершинки. Відповідно, ми знаємо, що точка К з координатами ікс один, ігрек один, зет один – це, відповідно, середина відрізочка А С. Ми знаємо, що точечка L з координатами ікс два, ігрек два, зет два – це, відповідно, середина нашого відрізочка, який запропонований Б С. Ми знаємо точечку А, С і Б, і нам треба знайти довжину К Л. Нагадую формулу, треба взяти корінь квадратний від кінця, відповідні координати початку віднімати і підносити їх до квадрату. Оцю задачку ви розв'язуєте і конспект разом із виконаними домашніми завданнями мені надсилаєте. На цьому ми завершуємо. Бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою і все буде Україна. До побачення!